Чи я поганець, що сказала, що добре, що мій однокласник помер? Я двадцять чотири, сказала, що добре, що мій однокласник загинув. Усі роки шкільного життя мене принижували і булили. Я була дуже щаслива, що одинадцять років пекла закінчилися і що я ніколи більше не побачу тих жахливих людей. Але, на жаль, в минулому році вони вирішили влаштувати зустріч випускників і створили чат. Мене туди теж додали. Але я резонно запитала, кому могла прийти думка, що ми тут усі близькі, і що хтось захоче бачитися одне з одним. Після цього ніхто не писав в той чат, і я благополучно забула про нього. На цьому тижні загинув мій однокласник. На фронті. І я вважаю, що він молодець, що служив, але також вважаю, що і те, що він помер, не має до мене жодного стосунку. Але усі тепер думають, що я маю скинути гроші на вінок для нього, а я вважаю, що його смерть ніяк не міняє мого ставлення до них, до кожного з них. Навіть якщо вони усі повмирають, мене це не має стосуватися. Тож, чи я поганець, маєте право на свої почуття до нього. Його хороший вчинок, захист нас на фронті, не скасовує його поганого вчинку – булінгу. За перше вдячність, за друге ганьба. Ок, це все зрозуміло. Бачу її реакцію на булінг, але як ця ваша вдячність проявляється? Ви якщо пишете, що за захист йому подяка, то будьте ласкаві, проявляйте її також, а не тільки те, що вам зручніше робити. Ну і як мертвий може відчути вашу вдячність? Вінок купують для родичів і близьких померлого. Він помер, йому вже по барабану, є там той вінок чи нема. Як я вас розумію, також був булінг, і один з однокласників, наскільки я знаю, в одній дуже поважній на даний момент структурі Зе Ес У, він не помер, але я йому того бажав. І бажаю, і мені плювати, що він для країни герой. Я пам'ятаю, як він себе поводив, і що він за людина. Те, що людина в формі, не робить його автоматично героєм. Я вас підтримую. Ви не поганець. Ви людина, яка має повне право відчувати те, що ви відчуваєте якого фіга. Ви мали скидати гроші на вінок? ікс ді. Навіть якщо це був би звичайний однокласник, то це не мало б сенсу. Ще й чувак, який вас булив. Є люди, які кажуть, що завжди треба пробачати. Ні, не завжди. Як на мене, то все окей. І пішли вони, скажімо так, якнайдалі сто відсотків розуміння. нуль відсотків засудження. У мене якоїсь прям жерсті в школі не було. Але теж був однокласник, кінчене бидло. Поки вчилися, бажав смерті йому. Випустилися – взагалі пофіг.
Бачив його кілька разів всього, воно так і не змінилося. Почалася війна, загребли до армії. Не загинув, але начебто якісь серйозні поранення дістав і тепер інвалід. Але в нас клас ніколи не вдавав, що ми дружні і любимо один одного, і збиралися хіба що окремими компашками, незалежно один від одного. Тож ми ніде це тему не порушували і всім на нього пофіг. Співчуваю вам і дякую за підтримку. Мене тепер приписали до ждунів роснявого світу, хоча немає жодних підстав. Бо серед них я і ще пара людей спілкується українською, і в мене купа знайомих і близьких на фронті, і я часто волонтерю на Донбасі. Я сама з Дніпровської області. Тож, я, схоже, чогось не розумію в цьому житті, навіщо ви взагалі з ними контактуєте? Заблокуйте усіх і живіть щасливим життям. Нащо комусь щось доказувати? Ну, тепер тих, кого не доблокувала, або в кого були нові акаунти, вже заблокувала. Просто деякі люди більш примітивно створені, там чорне і біле. Якщо в Біблії написано, що погано казати про мертвих погане, і все, і це зло. Або якийсь авторитет щось заявив, і то значить закон для виконання. На таких лохах тримаються устрої держави. Вони обирають Зеленських і Трампів і за Путіна, і паряться, що про них подумають, і люди скажуть: ти ту Біблію хоч раз в житті відкривав. Все намішано в кашу, оце у вас гівна в голові навалено. Ще Зеленського сюди причепили навіть. Ну або може у вас не вистачає ай сі к'ю або знань, щоб переварити хто зна. Як ви з чулану вилізли, то гляньте, може, хоча б для старту щось наукове, наприклад, твори Даніеля Канемана, а там і поговоримо. Я знаю одну людину, ну як людину, мразь, він доброволець. Я досі його ненавиджу і мені не соромно. Його служба ніяк не відміняє всього огидного, що він наробив багатьом людям в житті. Захист батьківщини – не індульгенція. Тому вас розумію і підтримую, дякую. Відчувати злість до людей, які вчинили вам біль – це нормально. А от принцип «возлюби врага свого» – повний бред. Єдине, що потрібно розуміти, що помста – це путь в пустоту. А тому, що вашому кривднику стало боляче, радуйтеся скільки завгодно, мене аж сіпає від цього воздюби ворога. Якого ж хріна? Це не тільки ірраціонально, але й просто тупо пішли вони нахер. Ваші роздуми підтримую. Людям, які вам робили боляче, ви нічого не винні. Те, що він загинув на фронті, робить його героєм і гідне поваги, але не перекреслює всього лайна, що він зробив протягом життя, і точно не зобов'язує вас скидатися, якщо ви не хочете. Які всі тут правильні, назвали його героєм і послали нахуй. Мабуть, поганець ви сама собі, що продовжуєте чіплятися за болісне минуле.
В мене теж з класом стосунки були не найкращі. Тільки я сторінку життя після закінчення школи перегорнув і не повертаюсь до цього. Нащо взагалі в тому чаті залишатися? Якщо є бажання з окремими адекватними однокласниками тримати зв'язок, то це в індивідуальному порядку робиться, а решта груп, зустрічей і т п просто мають ігноруватися і все. Я розумію, я і так намагаюся це робити. Але ж ми з одного села, вони лізуть з усіх щілин. Тоді треба зйобувати із села. Тоді тільки грати по їх правилам, якщо боїтесь стати ізгоєм. Посміхатись і погоджуватись, а думати вже щось своє. Це група, вона сприймає тільки таких самих, хто грає за їх правилами. Я думав, на похорони скидаються родина загиблого, а не люди, яких ти не бачив вже купу років свого життя. Похорони – це надто складно для мого усвідомлення, кремуйте мене. Ні, не поганець. Ворог, значить, ненавидіти до кінця. Діти часто жорстокі, але потім людина може змінитись, можливо, він став кращим, але йому вже точно пофіг, а страждають тільки ті, хто його любили, тому краще взагалі не говорити про нього і нічого нікому не скидувати, якщо сама того не бажаєш. Один мій ворог теж вмер, але не можу однозначно сказати, чи добре це, чи погано, бо цей світ дуже складний, і іноді навіть кончені люди роблять добро, і одним своїм вчинком можуть направляти життя інших людей у вірному напрямку. Такі мразі в більшості випадків не стать кращими. Максимум просто починають слідкувати за язиком і поведінкою, бо в дорослому житті, на відміну від школи, можуть і по морді дати. Моя порада – викресліть їх з життя і не взаємодійте ніяк. Діє чудово думки про смерть інших, тримайте при собі. Не всі зрозуміють,